Вітаю всіх на своєму каналі. Приїхав я опять на пасіку. Опять будемо працювати. Ось, як пам'ятаєте, тут у мене стояв ось українець. Пересадив я його в 12-рамочник. Ось така кількість пчоли. Це карніка, тройзик. Хороша бджола, спокійна, мирна, працює добре. А зараз я після того, як пересадив, вже пройшло. Та я не пам'ятаю скільки. Днів 3, мабуть. Чи що. Зараз хочу подивитися, що тут у них відбувається. Бо матку не бачив, як пересаджував, хочу проконтролювати цей весь процес. Ну, що, дивіться, друга відкрою рамку. Трутень ходить уже. Вже можна свободно, спокійно починати виводити матки. Трутень є. Ну що, друзі, перебрав я гніздо, передивився. О, яйця є, все хорошо, матка працює. Це добре, мене це радує. О, і ще таке питання, це вітер піднявся такий. Ще таке питання мене цікавить. Чого матка почала відкладати яйця на пергу? Якщо хтось знає, дайте відповідь, будь ласка. Перга у рамках, не пильця, ну, перга вже відложена, все це. Дивлюся, матка в деяких ячейках пооткладала туди яйця. Такі справи, буду закривати, бо вітер піднявся сильний. Все, всіх хай Бог благословить, всього самого найкращого. Отак, все добре. Божих вам благословень. До побачення.